Шановна громада, що можна сказати? Приїхали ми до вас як до того коріння нашої батьківщини, нашої рідної землі. І дуже боляче, що серед нас дуже мало малечі. Уходять старики, і кому ми залишимо цю землю. Я недавно поховав свою матір на сто першому році її життя. І лікарі казали, що вона б ще років п'ятдесят прожила би, якби її не зарізали в лікарні без-, безвідповідальні наші хірурги, які ні за що не відповідають. Що стосується козацтва, то дуже багато ворогів бажають знищи-, знищити увесь наш козацький рід. Навіть підкидують нам чудові пісні, чудові проекти, і ми не завжди розуміємо, що ми робимо. Якщо згадати оту пісню дуже славетну козацьку «Апа, апа, перед Сагайдачний, що веде своє військо, військо запорізьке, необачний».
Я знаю. Необачний.
Чому необачний? Бо він проміняв жінку на тю-, на тютюн та люльку.
Жінку.
І, звичайно, отакі мужні козаки, вони гинули на радість закордонним всім загарбникам.
А ми вам заспіваємо цю пісню. Ми заспіваємо.
Бо що ж залишалось, якщо він проміняв жінку на тютюн то люльку, то де ж будуть ті діти? І з ким вони будуть виховуватись, і як вони будуть далі е, хазяйнувати на нашій землі? Тому є така, кажуть, легенда чи проект Черчилля «Розділяй і властвуй», і рвуть нашу країну усі. Я вважаю, що на всіх козацьких законах, і не тільки козацьких, бо козак – це не національність, це багатонаціональне зібрання всіх людей, які народились на цій землі.
Ой, робота, робота.
Але в усіх козацьких законах, якщо ми не збагнемо своїм розумом, не повернемося до поваги жінки, до уваги до дітей, то прийде час, коли на нашій землі нічого не залишиться, крім, крім пам'яті, що були козаки, які боронили країну, які гинули, кістьми укладене все, уся південна країна, і Крим, і Херсонщина, ви знаєте, скільки було воїн. І я англійській королеві <clears throat> у тому році на день народження написав листа.
Ще й зараз є.
І я просив її, хоч у нас дуже такі складні стосунки, але Англія була найнижчою країною у Європі, доки до неї не потрапило золото атамана Полуботка, не потрапило золото, яке завоював Суворов і Петро Перший Османської Візантійської імперії, російське золото, і тоді Англія піднялася.
Полуботка, да.
Але вони піднялися і забули, що вони існують заради Росії, заради козацького племені нашого славянського. І я нагадав їй, що сто років тому при всесвітній переписі населення у дев'ятсот восьмому році білих людей на планеті Земля було сорок чотири і шість десятих відсотки, а сьогодні залишилось п'ять і шість десятих відсотки. І, звичайно, є світовий уряд тіньовий, олігархічний, якому треба досягнення, золото, алмази сьогодні. І вони не рахують те, що життя кожній людині дається один раз. Нам, як першій у світі міжнародній чорнобильській спілки, за тридцять років, оце відбудеться в квітні, жодна країна, в тому числі й Україна, не надала жодного, жодної копійки, жодного центу допомоги. Навпаки, грабують, конфіскують, забирають. Я особисто вклав е, гроші, які зібрало наше е, суспільство, наша спільнота, і чорнобильці, і козаки, всі, е, що мог би купити сто вісімдесят шість нових автомобілів. Але всі ці автомобілі і всі ці гроші я віддав, щоб створити хоч в країні благодійну аптеку, яка б не накручувала ці відсотки. Бо той король, чи цар, чи президент, який дбає про народ, він повинен думати перш за все про те, щоб не було бізнесу в лікарні і у аптеці. Що ліки, якщо потрібні людині, якщо вона громадянин цієї країни, повинні видаватись безкоштовно. І тоді не буде черг в лікарні. Я був в одній закордонній країні і дивувався,
А ми платимо.
Ой, хоча б за півціни.
чому у них у поліклініці нема народу, працює тільки зубопротезне і дитяче відділення, і пусто, і кабінети у лікаря двокімнатні. В одному кофеварка, телебачення, там усякі комп'ютери, а в другому він приймає людей, а людей нема.
О.
А при вході в поліклініку стоять брезентові бахіли, щоб одягнув, не вніс віруса. І кажу, то що ви нам муру якусь показуєте, неподобство, обман. А, ви, а він мені каже, що у них Маленька країна, був король у чотирнадцятому столітті, який видав королівський указ для збереження свого племені, свого народу, що якщо людина в його країні захворіла, щоб їй видали ліки за рахунок короля.
О.
Безкоштовно. Тому, кажуть, у нас усі здорові.
Угу.
Тільки ото зуби зношують або діти. І я дивуюсь, ми така багатюща країна.
Рожаються.
Я маю дуже багато вчених, які мають винаходи, яких нема в світі. Ну, наприклад, <clears throat> у нас винайдена технологія, яка створює брилянти, алмази у два рази міцніші, ніж е, природні. Це дозволяє створити технічну революцію у машинобудуванні, приладобудуванні, літакобудуванні, космосі, навіть обороні і таке інше. Але жодному олігарху не треба те, що буде завтра. Їм треба знищити усіх нас сьогодні.
Треба сьогодні нагрести.
Їм треба платити
І сьогодні абсолютно все населення обікрадено в три-чотири рази отією нерозумною інфляцією, отією ворожнечею, яку ми зробили між своїми братами і на Донеччині, і на Луганщині, і в Криму.
Так не десять.
Я нещодавно був у Криму. Ви розумієте, не вкладається у голові, як можна на нашій рідній землі бачити п'ятикілометрові черги фур. Кажуть, що ми патріоти, а Крим захопили. Ну, допустимо, захопили німці чи французи Крим. Чи якась інша там ворожнеча сила захопила. Але ж там майже два мільйони наших українців, наших людей, які мають українські паспорти. То чому ми тим людям повинні подохнути з голоду?
Саму вищу.
Да даже й татари з нами, і їх жах.
Відключаємо канал, воду від кордона.
Там же і татари.
Ці люди терплять так, як терпимо ми. Що в усіх козацьких законах, от стоїть гетьман, він пише закони і подає їх уряду і Верховній Раді, треба приділити максимальну увагу дітям, жінкам.
Скільки терпіть?
Да.
Ми повинні жінку підняти на той п'єдестал, яка, який є основою продовження роду.
Будущому поколенню, да.
Особливо дівчат.
Моя мати родил, народилась в сім'ї, де було шістнадцять душ у царській Росії. Батько в сім'ї, де було дванадцять душ. І у царській Росії, може є ще старих, хто помне, розуміє, що сім'я, де п'ять дітей, вважалась малодітною.
Да, да.
Тобто був, був якийсь уклад, який продовжував роду, рід.
У нас було п'ять. Тут.
У Китаї у дев'ятсот восьмому році населення було менше, ніж у Російській імперії. А сьогодні що? Нам посилають Нам посилають безкінечні війни, революції, ка ге бе, большевізм, комунізм.
Запрещають <laughs>
Хоч комунізм і комуністична ідея, вона дуже вірна, але увесь час нею, цією гарною ідеєю керували шахраї.
Так само.
Хазяїн подвір'я знищував своїх баранів, чи кабанів, чи гусей, чи що, безрозумно. Але знищується народ. Тому
Ой, Господи.
хоч козацтво, останній голос, якщо подасть, то є хоч якась маленька надія, щоб зберегти наше суспільство слав'янське. І не треба робити ніякого розбрату, хто якого племені. Бо у козацтві були люди усіх національностей. Вони боролися за ідею, за свободу, за свій язик, за свою мову.
За цей статус.
Але не було розбрату. Я на партійних з'їздах виступаю. Ну чого ви скубитеся, хто на якій мові балакає? Ну хай балакають люди як хочуть. Є Швейцарія чотири мови.
Да, да, да.
І усі державні.
І всі добре живуть.
І багатюща країна.
І всі живуть.
І ніхто не воює, хто як балакає. Ну хіба можна дорослу людину, пенсіонера, заставити балакати на англійській, чи на французькій, чи на руській, чи ще на якійсь мові, якщо вона виросла в сім'ї на своїй чи татарській, чи українській, чи російській мові? Навіщо це
Шукають
Принуджувати.
нагнітати насильно?
причину.
Люди розберуться самі.
Правильно.
І я вважаю, що не можна далі, якщо йдете на вибори, обирайте своїх людей. Обирайте тих, кого ви знаєте. Бо усі, хто зверху, у них маєтки за кордоном, діти в, діти в Оксфордах, у Нью-Йорках і так далі.
Угу.
І вивозять все з країни.
І гроші в банки.
Вивозять, вивозять і грабують. Тому я бажаю всім жінкам народжувати багато дітей, а ми і наші депутати будемо боротися за те, щоб достоїнство жінки і увагу до дитини, як будущого наступного хазяїна цієї землі, зберегти і підкріпити з усіх сил і з усього розуму, який ми маємо. Дякую.